Привіт! Мене звати Наталя, менеджер з продажу на будівельному майданчику столичного житлового комплексу «Синергія Київ». Невтомно продовжуємо будівництво. І ось що ми зробили у квітні.
Продовжуємо фасадні роботи. Невдовзі тут буде встановлена вентильована фасадна система. Для цього продовжуємо монтувати на зовнішні стіни кронштейни та кашовану базальтову вату.
Ось тут вже окреслюється майбутній вхід у будинок. Ми спеціально розробили вхідну групу так, щоб дах захищав вас від негоди, від дощу чи палаючого сонця. А зараз я стою на плиті перекриття другої частини підземного паркінгу.
Для її залиття використали 400 кубічних метрів бетону та 60 тонн арматури.
А підземний паркінг забезпечить зручне та надійне зберігання ваших автомобілів, а також безпечне укриття під час повітряних тривог. Пізніше, прямо тут, ми висадимо дерева та облаштуємо затишне подвір'я для наших мешканців.
Всередині будинку завершили мурувальні роботи, всі стіни зведені, та розпочали прокладати електричні мережі між поверхами.
Вже до кінця цього року завершимо будівництво будинку. Тож саме час обрати квартиру в столиці. До зустрічі у відділі продажів!